Доброго дня! Я учениця 9 класу гімназії номер 4 Гавриш Яна, і темою мого дослідницького проєкту є роль історичної освіти у системі національно-патріотичного виховання молоді. Адже ми, українці, маємо індивідуальну національну рису бути небайдужими до свого сьогодення та майбуття, до долі своїх дітей, честі й пам'яті своїх славних батьків. Через що ми, як молоде покоління, маємо знати свою історію. Чи могли б повірити ви ще років 20 тому, що наша держава буде так відстоювати право на волю, демократію та незалежність? Багато держав Європи давно вже забули, який шлях пройшли у цій боротьбі. Так було завжди: хтось відстоює, а хтось втрачає. Усім пригадалося тоді, коли ми, українці, заявили про себе Євромайданом. Ми жили зовсім іншій країні, ніж живемо зараз. За цей відрізок наша країна пройшла нескінченно довгий шлях від досить ситої і стабільної авторитарної держави з негативним економічним прогнозом, що поступово віддаляється від усе ще очікуваного європейського шляху, до країни, яка пережила мирну революцію з трагічним, але мотиваційно переможним фіналом, втрату частини своєї території, і досі переживає війну, яка триває усюди, яка ніби стала платою за те, що цей європейський вибір відстояло українське суспільство. Упевнена й у тому, що цей вектор був обраний правильно, що України немає альтернативи йому, однак нас попереду чекає ще багато випробувань. Зараз у нас абсолютно інша країна і інший народ. Патріотизм, згуртованість, волонтерство та благодійність, взаємодопомога і відкритість один до одного – ось тільки одна частина того, що проявилося у сонній до цього часу країні. Когось це здивувало, когось збентежило, когось залякало, а комусь і очі відкрило. Відкрило про країну, таку собі країну, яка мала свою історію, але суспільство навчалося та виховувалося за нав'язаною для нас історією. Так само, як УПА сьогодні свого часу була армією без держави, так і українська історія сьогодні без держави, позбавлена механізмів державного захисту. Але правдиву історію, таку, яку потрібно було передати з покоління в покоління, майстерно передавав народ в усній народній творчості, де там ще тоді показував, що брат може обікрасти та вбити брата, може пролитися кров, а там, де вона прольється, виросте кущ калини, а з того куща калини хтось колись зробить сопілку, а та сопілка розкаже усю правду.
Ось де історична правда, про яку було довго заборонено думати, а не говорити. Український народ намагалися винищити як доказ значно більш раннього великого злочину – власної історії. Адже історія є найпотужнішим джерелом української ідентичності. Аналізуючи думки світових інтелектуалів, звертаю увагу на слова англійського історика Лоутона, який ще у 1935 році наголошував: українське питання є критично важливим для миру та демократії в Європі. Він був переконаний, доки український народ, який має тисячолітню історію, не здобуде суверенної держави, про справедливість і стабільність в Європі говорити не можна. А ще цікавим є для мене і той факт, що він ще тоді говорив про крадіжку української історії, яка, за його словами, є найбільш зухвалою крадіжкою історії. Трагізм української історії полягає в тому, що Європа впродовж століть не помічала на карті світу нашої держави, України, не знала про нашу вкрадену історію, а вони знали, що робили. Бо історичне первородство, історична спадкоємність – це категорії, які є не менш важливими за газовий чи нафтовий запас країни, розмір її території або оснащеність її війська. Привласнити історію Руси України, зробити її основою загальноруської. Без цього неможливо було створити самодержавну, жорстоко цивілізовану Московську державу, а згодом Російську імперію. У сучасному світі, де глобалізація об'єднала нації і культури, збереження і розвиток національної свідомості стають надзвичайно важливим завданням. Історична освіта в системі національно-патріотичного виховання молоді виступає як один з важливих компонентів формування національної свідомості, патріотизму та громадянської свідомості. Вона допомагає формувати уявлення про минуле свого народу, розуміння його цінностей, традицій і досягнень, викликаючи у молодих людей почуття підвищеної національної гідності і гордості, а також відчуття незалежності до своєї країни. Розуміння своєї історії і культури має допомогти молоді розвиватися як громадянину своєї країни, цінити традиції та почувати себе частиною національної спільноти. У цьому процесі велику роль відіграє історична освіта, яка тільки передає знання про минуле, але й формує певні цінності та патріотичне уявлення. Актуальність теми полягає у необхідності формування у молодого покоління патріотичної свідомості, національної ідентифікації та прагнення розуміти і пошановувати історію своєї країни. Оскільки освіта є ключовим фактором у формуванні ціннісних орієнтацій особистості, історична освіта має велике значення у розвитку цих якостей.
Метою наукової роботи є розкриття ролі історичної освіти у системі національно-патріотичного виховання молоді. Оскільки роль історичної освіти у системі національно-патріотичного виховання молоді полягає у передачі знань про історію своєї країни та формування національної свідомості. Історична освіта допомагає молоді зрозуміти та оцінити події минулого, сприяючи розвитку критичного мислення та аналітичних навичок. Вона також допомагає створити почуття гордості за свою країну та її досягнення. Натомість національно-патріотичне виховання спрямоване на формування почуття національної приналежності та любові до своєї країни. Це виявляється у розумінні і визнанні цінності власної культури, мови, традиції, історії та громадянського обов'язку. Досягнення цієї мети передбачає детальний аналіз понять національно-патріотичне виховання та історична освіта, а також вивчення основних аспектів їх взаємодії. Підсумовуючи все сказане, бачимо, що національно-патріотичне виховання – це процес формування в особистості патріотичних цінностей, національної самосвідомості та почуття незалежності до своєї країни. Його роль у формуванні особистості вкрай важлива, оскільки патріотичність та національна свідомість є основними складниками ідентичності та самооцінки особистості. Воно сприяє розвитку громадянського почуття та активності, розумінню важливості участі в громадянському житті і відданості державним інтересам, а також формуванню почуття гордості за свою країну, її історію та її досягнення. Національно-патріотичне виховання також сприяє формуванню глибокого розуміння та поваги до різноманітності культур та націй, розвитку толерантності та вмінню спілкуватися з представниками різних національностей. Воно виховує патріотичність не як націоналістичність, а як почуття поваги. А історична освіта в системі національно-патріотичного виховання відіграє важливу роль у формуванні національної свідомості молодого покоління і сприяє розвитку патріотичних почуттів та цінностей. Основне завдання історичної освіти в системі національно-патріотичного виховання – це ознайомлення з національною історією та культурою, знайомство з подвигами та досягненнями свого народу, розуміння національних цінностей і традицій. Ці та інші якості й риси формуються в процесі засвоєння учнями історії духовних надбань рідного народу, цілеспрямованого національного виховання як системи ідей, поглядів, переконань, традицій, звичаїв та інших форм соціальної політики українського народу, спрямованих на організацію життєдіяльності підростаючих поколінь, виховання їх у дусі природного історичного розвитку, матеріальної і духовної культури нації. Закінчити свій виступ я хочу словами В'ячеслава Чорновола. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, Щоб не довелося гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору: єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довгий шлях до незалежності. І той, хто розуміє роль історичної освіти на етапі сьогодення, може з гордістю називати себе гідним українцем. Дякую за увагу.